Напередодні старту нового сезону баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» показав черкащанам своїх новачків. Цьогоріч команда збагатилася сімома новими гравцями. Аби показати баскетболістів у дії, представники клубу провели відкрите тренування. Знайомилися із новими мавпами і наша Вікторія Хамаза.
У палаці спорту «Будівельник» святкова атмосфера. Нарешті туди повернувся великий баскетбол. Черкаські мавпи презентували місцевим любителям спорту цьогорічне підсилення команди, яке складається з сімох гравців. Зокрема, цьогоріч кольори команди відстоюватимуть Рональд Мур, Джейсон Ошборн, Террі Сміт, Андрій Кальніченко, Іварс Тімерманіс, Ігор Чумаков та Олексій Чигринов.
Эти игроки, я думаю, хороший вариант для нас был. Они по соотношению цена-качество достаточно хорошие игроки. И по своему исполнительскому мастерству они, я думаю, игроки очень хорошего уровня. Команда достаточно сильно омолодилась на 30%. 30% игроков, 4 игрока прошлогоднего дубля заходят сегодня в основной состав. Это Кулиш, Михайлюк, Кобец и Белоус. И они будут игроками основной команды.
Тренер запевнив, що задоволений ходом підготовки до сезону. До того ж, за словами Володимира Холопова, клімат у команді максимально сприятливий. Всі налаштовані боротися за найвищі місця у майбутньому чемпіонаті.
Они только приехали, для них это все ново, все интересно, они знакомятся друг с другом. На сегодняшний день атмосфера очень хорошая.
А от Іварс Тімерманіс зізнається, Черкаси стали для нього другим домом. Адже спортсмен грає у складі мавп уже другий сезон. Запевняє, коли тренер запропонував місце у команді, то не роздумуючи погодився.
Здесь все знаю, лига хорошая, и посоветовался с семьей и решили, что приедем сюда. Город мне тоже нравится, так что, ну, все хорошо. Пока что все хорошо, все смеемся, все дружные. Имя еще все не запомнил, <laughs> но я думаю, с этим не будет проблем, и все остальное вроде хорошо. Все тренируются с стопроцентной отдачей.
А от Террі Сміта Черкаси здивували своїми розмірами. До того хлопець грав у Нью-Йорку. Наше ж місто його підкорило привітністю та різноманіттям кухні.
Як і всі чоловіки, я люблю поїсти. І мені дуже подобається, що тут дуже багато різної їжі, і суші, і українські страви. Так як я великий хлопець, то для мене це дуже важливо. Я не знав, що у Черкасах є пляж, тому коли туди потрапив, то був здивований. Дуже зрадів, що є де покупатися та відпочити. І люди дуже дружелюбні.
Нині спортсмени активно готуються до нового сезону. Головне завдання баскетболістів – вихід у плей-офф. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.